Замовлення по Болтику залетіло, Київська сто двадцять. Працюємо, неділя, погода сонячна, три градуса тепла на вулиці. Шевченка двадцять чотири замовлення, тут рядышком на якраз. Хорошо. Слобідська п'ятнадцять. На польову десь треба буде завести пасажира. Замовлення слабоватенько, але трошки пролітає. Щось даєсть.
Підібрався я тепер на польову. І щось звідси треба ловить. От, хочу піднятися на пару метрів трошки вище і чекати вже замовлення звідти. Сонце, звісно, плюс п'ять градусів на вулиці. Якщо так на вулиці постояти, то прохладненько. Але сонце, сонячна погода сьогодні. Неділя. Неділя — це хорошо. Ще по роботі було б добре. Було б класно. На Лук'яненка п'ять. Замовлення по болту прилетіло. То трошки нижче треба опуститися і забрати вже пасажира. Знову по болтику замовлення зайшло. Польський бульвар, бульвар тринадцять. Але там буде дві адреси. Uklon поки мовчить. Поки більш активніше працює в нас Bolt. По Uklon поки тиша. Нічого такого нема. Хорошо, мовчить Uklon. Будемо возити по болту. По Uklon замовлення залетіло з онкодиспансера на Івана Мазепи сімдесят дев'ять. Якраз я сюди був привіз попереднє замовлення. Далеко їхати нікуди не довелося. Звідсіль і поїдемо. Реально полюбляю, коли доводиться чекати пасажира, визивають таксі і приходиться ждати. Ну, вже, напевно, і йдуть до, до мене.
І зразу ж замовлення залетіло туди рядишком на Житній ринок по уклону. Швидше залетіло по уклону, ніж по болту. Ну, як на сьогоднішній день, в неділю, то мені кажеться, що Bolt трошечки швидше давав замовлення, аніж Uklon. А Uklon зараз вже проснувся більш-менш. І зараз також на замовлення їхати забрати пасажира.
A Christmas, this is not a Christmas song.
Шевченка тридцять п'ять, сусідній будинок. По уклончику на Школьний провулок дев'ять. Одразу ж понаставляли тут машин. На якраз чітко взяти, проїхати. Ну, тут хоч нормально. По правій стороні все заставлено. Ну, дай Бог, дай Бог. По уклону замовлення залетіло по комфорту. Вітрука десять, на Грушевського сімнадцять. Болтик поки мовчить. Їде поки Uklon.
Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with that.
По уклончику замовлення залетіло. Було пару замовлень по болту. По болту якась маленька просадочка сталася. І зараз в нас уклончик заряджає уже по заказиках. двадцята тридцять на годиннику. Let's go!
Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas.
Так, друзі, маємо доставочку. По уклончику залетіла. Smoke Street є магазинчик. Оце звідти в нас і буде доставочка. То зараз тільки треба буде розвернутися. От, та й все. І будемо їхати на, на А Т Б, на Карбутовку. Такі справульки.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a
І, друзі, по службі Bolt залетіло замовлення по комфорту. Тут недалечко забрати буде дві адреси. Одразу ж завів цю доставочку і зразу залетіло наступне замовлення. Хорошо, не довелося довго чекати на карбутовці, тому що сьогодні неділя, можна було би простояти довго, але вийшло так, що майже моментально. Доставку завіз, зразу це, і поїхали, і повертаюся я вже в центр, майже центр міста. Отлично!
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa.
Привіз одразу це замовлення і залетіло по болту. Uklon трошки не встиг. Ха. Швидше оказався в нас Bolt. Майдан Згоди шість, друзі. І поїдемо на Крошню. Тут по комфорту. Погнали.
With lights, those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song, this is not a Christmas, this is not.
По болтику замовлення залетіло по комфорту. На Богунію хоче затягнути. Нічого, поїхали. Зразу з Богунії залетіло Героїв-десантників один. Ну, якраз чітко звідси можна виїхати з Богунії. І зараз як заїду десь ближе я до центра, і, напевно, що я вже болт буду вимикати. Тетяна. І де вона, Тетяна? Звідки вона буде виходити? Десь зараз тут, або локація покаже, показує, що вона десь тут близенько. По уклончику замовлення зайшло. Ж К Фаворит парковка, а в нас Ж К Фаворит він ось тут. Це дивлюся я по часу вже двадцять третя нуль п'ять. Напевно, це буде вже фініто ля комедія на сьогодні. Так, друзі, це було останнє замовлення на сьогодні, двадцять третя тридцять на годиннику. Неділя підходить кінця вже. Працював я Uklon плюс Bolt. Така от робота, такі от замовлення. Всім доброї ночі, слава Україні! Зустрінемося з вами згодом.